Привіт, я Джим.
А я Лорен.
Я взяв тобі креветки з пікантним соусом.
М? О, Боже.
О.
Це просто рідкий вогонь. Так, подзвони мені за десять хвилин, і я скажу, що в мене термінова справа.
Алло? Снігова лавина? На подвір'ї? Так уже лечу. Це терміново.
Ой!
Я майже закінчив.
Стрічки від сміття?
А я не знаю, я.
Це жахливо.
У мене двоє прекрасних чоловіків – Брендон і Тайлер.
Палає футболка!
Це жах. Африка, сонце, пісок, сафарі.
Мої хлопці мріяли про таку мандрівку усе життя.
Ніяких побачень. Цей час і гроші я хочу витратити на дітей. Нам буде весело. Я що, невидимий? Бум! Вітаю, любі мої!
Мамо, тут просто супер! А цей звідки взявся?
Ви що, знущаєтесь?
У нас нова мама?
Дивовижне місце, таке романтичне.
Ми не коханці.
Мама тобі задасть жару.
Чувак!
Ні, не того жару.
Ну, ти даєш.
Це просто дивовижно! Клас!
О, в нас порожній бак!
Що?
Біжи, Лорен, біжи! Воруши ногами!
О, Боже, що в неї з обличчям?
Не бачиш? Це кицька.
У нас гарний татко. У нас жахливий татко. Він зробив із мене ходячого мерця.
Ну, ти... Чого ти? Заговори з ним.
Що? Ні, ні, це нереально.
Може, спробуєш якусь іншу зачіску?
Не реагуй, нічого дивного.